Баштанською окружною прокуратурою вжито заходів щодо повернення у розпорядження держави Явкинського водосховища площею 105 гектарів, що має стратегічне значення для зрошення сільськогосподарських земель.
Явкинське водосховище призначене для зрошення, риборозведення, рекреації та є водосховищем комплексного призначення.
Прокуратурою встановлено, що в 2014 році, діюче на той час Баштанське міжрайонне управління водного господарства під виглядом правочину щодо надання послуг з поліпшення водойми незаконно передало у користування приватному підприємству Явкинське водосховище для вирощування та вилову живих водних біоресурсів. Це призвело до ухилення від сплати обов'язкових платежів за користування водним об'єктом та земельною ділянкою, ризиків щодо санітарного стану водойми, а також обмеження прав громадян на вільний доступ до водосховища для риболовлі та відпочинку. Прокуратура звернулася до суду з позовом про визнання недійсним договору щодо оптимізації гідрологічного та гідрохімічного стану водойми та зобов'язати приватне підприємство повернути у розпорядження держави водосховище та земельну ділянку під ним. Суди першої та апеляційної інстанції у задоволенні позовних вимог прокурора відмовили. Однак Верховний суд підтримав касаційну скаргу прокуратури та позов задовольнив в повному обсязі. У липні 2025 року рішення суду виконано. Земельна ділянка та водосховище повернуто у розпорядження держави. Наразі ними розпоряджається Баштанська районна військова адміністрація, а постійним користувачем визначено управління каналів річки Інгулець.